Біжу, біжу. Плани, як у Наполеона. Як казала моя Оля, все зроблю, хіба не вспію. Так що сьогодні в мене приємна поїздка-сюрприз. Якось так. Ось, о, будь ласка, Добронадіївка. Йдемо далі. Мороз показує мінус 7. Ну, здається, як наче всі мінус 15. Вітер, холодно, руки мерзнуть. А я йду. Вітер дує, я йду. Ось тако. Ось у мене тут вже зустрічає. Не йди, собака біжить. О, чш, не йди, не йди до мене. Не йди, нельзя. Скрізь собак найду. Ось вже мене зустрічають тут. Чого це? Так, приїхала я на Байдакова. Не знаю, куди мені тут іти. Тут щось ось якесь заброшене здання. Ось якась стежинка. Ай, можливо, сюди. Не знаю, що в цю сторону це точно. Але куди тут саме, не зрозуміло. Тут якесь ось здання. Не знаю, куди йти. Хоч би тут собак не було. Боже, яке ось, яке здання. Велике, гарне. Розбомбили все. Капець. Так, кудись іду. Не знаю куди, але йду.
Це стежинка, куди вона мене проведе, я не знаю. Ну, надіюсь, що <laughs> кудись до людей виведе. Ну, по крайней мере, я знаю, що мені в цю сторону. Боже, капець. Чесно скажу, <laughs> страшнувато. Лісок. Ну, чую, що десь кричать гуси. Напевне, то мої. Але, знаєте, ходить тут по цих хащах квест ще той. Щось тут стежини, стежини, стежини. Не знаю, може це, знаєте, як ото кожен до свого двору протоптав. Ну, до когось та прийду. Дивіться, які тут дерева гарні. Тут я натрапила якийсь такий, гляньте, всяк, чи кар'єр. Що воно таке? Навіть не знаю. Ну, буду йти сюди. Я ж кажу, може кудись дійду. Стежечка ось тут витоптана. Ну, бачите, ось як красиво. Вообще, лява. Там вони якісь, мабуть, птички ще живуть. Сьогодні в мене така поїздка <laughs> екстремальна. Ну, зате привітала сестричку з днем народження. Зробила їй такий, типу, міні-сюрприз. Ну, мені було приємно. Ну, надіюсь, їм теж. Ось так. Таке ось.